Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот двадцять вісім тисяч чотириста сімдесят особин за добу, одна тисяча шістсот п'ятдесят, танків дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сім бойових броньованих машин двадцять тисяч п'ятсот сорок п'ять одиниць за добу, тридцять сім артилерійських систем двадцять дві тисячі триста дев'ять одиниць за добу, чотирнадцять реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті шістдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча п'ятдесят одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі двісті тринадцять одиниць за добу, п'ятдесят одна, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят три одиниці за добу, дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять п'ять тисяч сімдесят одна одиниця за добу, сімдесят дев'ять, спеціальної техніки три тисячі сімсот п'ятнадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!